Запросили до Маріуполя оперну співачку з Китаю Ван Фан. Вона заспівала посеред руїн драматичного театру «Катюшу». Про це повідомив радник мера міста Петро Андрющенко. Минулого року росіяни скинули на драмтеатр Маріуполя бомбу, внаслідок чого загинуло близько шестисот людей.
就是站在坚强岸上，歌声好像你传播。
Як це все цинічно. Міністерство закордонних справ України закликало Китай пояснити приїзд китайських гастролерів до окупованого Маріуполя. Серед них китайська оперна співачка, яка виконала пісню «Катюша» на руїнах драмтеатру. Про це повідомив речник Ем Зе Ес України Олег Ніколенко. Міністерство закордонних справ України ініціює заборону виїзду, точніше в'їзду до України для всіх китайських гастролерів. Так, дипломатичне відомство відреагувало на виступ китайської оперної співачки в окупованому Росією Маріуполі. Про це повідомив речник Ем Зе Ес Олег Ніколенко. В українському міністерстві закордонних справ виконання китайською співачкою пісні «Катюша» на руїнах драмтеатру в Маріуполі назвали прикладом повної моральної деградації.